Руна дня на 21 червня 2025 року. На цей день випала Турісаз. Ця руна, вона вказує на те, що сьогоднішній день принесе виклик, але з ним можливість звільнитись від старого, захистити себе або прийняти важливе рішення. Ось що може вас очікувати. Захист від зовнішніх або внутрішніх загроз. Конфронтація або сильний стимул до змін. Переломний момент, точка неповернення. Потреба в обережності перед дією. Поради на день. Турісаз застерігає, перш ніж натиснути, подумай. Будь-яка імпульсивна дія чи слово можуть спричинити наслідки. Можливо, буде спокуса поступитися, але важливо відстоювати свою гідність. Захисти себе морально, емоційно, енергетично. Це руна воріт. Через них проходять тільки ті, хто готовий. Тож день сприятливий для внутрішнього аналізу, очищення свідомості. Турісаз – це також спалах гніву. Якщо емоції піднімаються, краще вийти на свіже повітря, а не відповідати. Ваша сила у контролі над собою.